Він пішов захищати свою країну через 2 дні після свого 28-го дня народження. Бажав прислужитися своєму народові, однак служив недовго. Життя захисника обірвалось під Курськом. Сьогодні героя Любомира Новіцького із села Підкамінь Рогатинська громада зустріла на щиті. Молодий, усміхнений, життєрадісний, тепер він буде лише на пам'ятних світлинах та у спогадах своїх рідних, друзів, побратимів. Яке це страшне слово для мами і тата «був», бо син живе у їхньому серці, вони досі відчувають тепло його турботливих рук, а у вухах звучить музика його голосу. Болить, бо він був найкращим. І ще таким молодим, але дуже відважним. Війна збирає свою кроваву жертву, а українська земля стає полем героїв. «Синочку, хлопчику мій», – голосить над домовиною сина згорьована мати. Де знайти слова розради? Як відшукати полегшу для її розтерзаного серця, бо її Любомира, Любчика, вже не буде з нею.
Герой Любомир Новіцький народився 12 травня 1996 року у селі Підкамінь нашої громади. Виростав, закінчив школу в рідному селі. Згодом він продовжив здобувати освіту в Рогатинському державному фаховому коледжі. З 2015 року він заробляв на життя за кордоном, але незадовго до повномасштабного вторгнення у 2021 році він повернувся в Україні і був підтримкою для батьків, був добрим другом, був добрим товаришем і був добрим братом. Любомир любив працювати на землі, робив будь-яку важку справу із великим задоволенням. Він хотів мати належне життя, достойне життя, світле майбутнє. Мріяв про сім'ю, але не встиг її створити. Молоде, відповідальне серце покликала війна. Точніше, це було бажання захищати свій дім, свою рідну землю, захистити кожного з нас, хто стоїть на цій площі, або хто проживає в нашій Україні. До лав Збройних сил України Любомир мобілізували 14 травня 2024 року.
Захисник виконував обов'язки навідника 3-го розвідувального відділення 2-го розвідувального взводу розвідувальної роти командування десантно-штурмової бригади. Зокрема, в одному із дуже відповідальних напрямків – Курському. На жаль, молоде життя Любомира, якому було тільки 28 років, трагічно обірвалося. Його вбили. Сьогодні воїн, достойний воїн, повертається на щиті, повертається на рідну Рогатинщину, до рідного дому, з честю виконувавши свій громадянський обов'язок, захищаючи кожного з нас, свою родину і територіальну цілісність України. Загинув герой 17 вересня 2024 року під час бойових дій з відбиття збройної агресії у районі населеного пункту Мала Локня Суджанського району Курської області. Ми, християни, дорогі брати і сестри, віримо, що Христос своєю смертю і своїм воскресінням переміг смерть. Тому сьогодні ми прощаємося з тілом загиблого героя, але його душа буде жити вічно.
Після церемонії прощання у Рогатині кортеж з тілом полеглого захисника попрямував у рідне село Підкамінь, де одразу відбувся чин парастасу. Поховають героя Любомира Новіцького завтра, 23 вересня. Похорон розпочнеться о 12 годині. Спи спокійно, наш герою. Нехай Бог допоможе рідним пережити це горе.